Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves та детальний розбір молодих талантів. Я знаю, ви всі його чекали з нетерпінням, але мені знадобився деякий час, щоб переглянути новачків та зробити свої висновки. Бо під час сезону Національної баскетбольної асоціації у мене просто не вистачає часу дивитися багато студентів. Тому зараз дивимося на плюси, мінуси та як вони будуть інтегровані под ту чи іншу команду, яка їх обрала. Це перша частина, від вашої активності буде залежати подальші відео по молоді. У мене в планах випустити, окрім цього, цікаві вибори в лотереї, тобто я складу ще топ п'ять з гравців з шостої по чотирнадцяту позицію, а ще пошукати перлини в глибині та знайти там стіли драфту. Тому ставимо лайк, давайте наберемо п'ятсот вподобайок, я дропаю наступну частину. Обов'язково пишемо комент, якщо не знаєте, що написати, просто пишіть «Хочу ще огляди на молодих талантів». Ваша підтримка дуже важлива, а тепер влаштовуйте зручніше, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Першим піком драфту став, ну дуже несподівано, Купер Флегг, вісімнадцятирічний талант покоління та надія Сполучених Штатів Америки. Пойнт-форвард з Дьюка, який перейшов в універ і доказав, що весь хайп, створений навколо нього, у шкільні роки цілком виправданий. Флегг виграв всі можливі індивідуальні нагороди по студентах, йому лише не підкорилося березневе божевілля. Ми вже казали, як пощастило Даллас Маверікс з лотереєю, тому до розбору. Очевидна суперзірка у захисті, активні руки, бореться за позицію, не дає стати навіть у пост проти себе, читає та реагує на лінії передач, захисні інстинкти на найвищому рівні. Багато хто в ен сі дабл ей страхують за рахунок атлетизму, Флегг за рахунок розуміння та атлетизму. Готовий кандидат на захисну збірну сезону в Ен Бі ей. Акуратний, порушує рідко і грає правильно, уникає помилок, відмінно читає атаку суперника, розуміє, куди йде захист та адаптує свою позицію в обороні. З ним можна пробувати величезну кількість схем, хоча найкраще себе виявить проти першої опції нападу на третіх і четвертих номерах і підстрахуванні рім-протектора. Відмінний підбираючий, поєднання сили, мощі та позицій. Купер спокійно виходить на периметр, розуміє, як поглинати контакт, легко змінюється, не впевнений, що він захисник з першої по п'яту позиції, але я вірю, що він може закривати спокійно з другої по п'яту, як мінімум.
З ним Дьюк був на вісім цілих сім десятих очок краще у захисті, ніж без нього. Напрочуд хороший гравець в атаці без м'яча, причому не тільки в кидку, постійно рухається та шукає можливості, як допомогти команді. Хороша механіка кидка, яка була досить стабільною, ноги працюють з руками разом, він досить впевнений, хоч реліз не швидкий. тридцять дев'ять відсотків з catch and shoot, продовжує розвиватись, трохи бентежить руки, але нічого критичного. сімдесят п'ять відсотків на катах, він не стоїть без діла і завжди намагається загострити. Хороший скрінер, завершував на пікінролах з відсотком п'ятдесят два. Справжня загроза в транзишені шістдесят один відсоток, хоча Дьюк і грав у повільний баскетбол. Цікаво, наскільки він насправді крутий в цьому аспекті гри. Досить легко знаходить можливості для проходів, він має джеби, він атакує клоузаути, досить спритний, заробляє багато фолів у проходах, що теж добрий показник. Думаю, в N B A вийде на рівень вісім-десять штрафних за гру через вміння завершувати з контактом. Вам здаватиметься, що Купер Флегг покладається на габарити, але ні, він досить технічний. Point-forward, який грав пік-н-рол майже двадцять відсотків усіх володінь, набирав сорок три з половиною відсотки за атаку. Солідний pull-up шутер, його кидок в русі ще не такий ідеальний, але він стрімко розвивається і забиває тридцять шість відсотків у таких ситуаціях. Баланс тіла трохи страждає, але не так критично. п'ятдесят п'ять з половиною відсотків з поста, і це одна з найінтригуючих частин його гри. Він може атакувати та пасувати, стягуючи кілька гравців на себе. Хороший розігруючий, здатний вести напад команди, позбавлений егоїзму, добре бачить партнерів, любить грати шорт-роли. Добре пасує на пік-н-ролі, хоча в N B A буде складніше. Цікаво, чи дадуть йому багато володінь у першому сезоні. Справжній лідер, він завжди у грі, ніколи не вимикається. Готовий кидатися на будь-які м'ячі, справжня хасл-машина. Його вплив на гру є у кожному аспекті. Його дриблінг хороший для габаритів, але може бути кращим. Одна з важливих віх його розвитку в перший сезон. Робота ніг є в якомусь вигляді. Якщо додасть євростепу, роботу ніг у пості та проході, то вийде на новий рівень. п'ятдесят вісім відсотків з фарби. Нормальні цифри, не найвидатніші, лише п'ятдесят відсотків з леяпів у позиційному володінні, іноді заривається та налаштований фінішувати з контактом, коли це не потрібно. Загалом у нього хороший захист, але за змін на маленьких може не вистачати латеральної рухливості. Не так критично, можливо, це через високу захисну стійку. Скаути ставлять під знаком питання його гру в клатчі, оскільки він не припускається помилок.
Купер Флегг – готова суперзірка та нова надія Далласа. Він має стати суперзіркою не лише через навички, а й через те, як розвивається, як ставиться до гри та до здоров'я. Тренери Дьюка були вражені, як він впливає на команду і як змінився тренувальний процес із ним. Флегг змушує всіх ставати кращими. Він авторитетний і справжній професіонал. У нього чудова преса та фідбек від кожної людини, яка працювала з ним. сто відсотків впевненості у виборі та жодного але. Періодично проскакують думки, а кого б вибрали люди між ним і Віктором Вембаньямою. І я вважаю, що другий талановитіший, але впевненість у першому може бути вищою. Скоріше за все, нас очікує довге запекле протистояння цих парубків в майбутньому. Але з одним але. У Флегга вже є сформована бойова команда для досягнення високих цілей. Захист виграє чемпіонство. Другим номером драфту стає Ділан Харпер, якого обирає собі Сан-Антоніо Сперс. Це комбо-гард, фрешман університету Раджерс, син чемпіона Ен Бі Ей Рона Харпера з дуже високою стелею свого потенціалу. У вищій точці свого розвитку може стати умовним Джеймсом Харденом, але якщо не вийде, то потужна версія Кобі Вайта гарантована. Легко добирається до фарби і був справжньою машиною для проходів на рівні університету. Хороша зміна темпу, відмінний дриблінг, він досить легко виводить із балансу суперників і знаходить кути для проходів. Мені подобається його джеб і робота ніг на периметрі. Він спритний і швидкий, готовий pick-and-roll scorer, який легко знаходить у проході простір для атаки. Харпер ще не такий гарний у кидку на пік-н-ролі, але потенціал очевидний. тридцять сім відсотків за дуги при catch and shoot, вісімдесят відсотків як катер, відмінно рухається без м'яча. Не думаю, що він захоче грати без м'яча, але може. Його розіграш більше схожий на Морента і, вибачте, Вестбрука, але в позитивному ключі. Він любить віддавати в проходах, любить пасувати з драйв-н-кіків, готовий робити партнерів краще. Віддає передачі з обох рук, не амбідекстер, але робить це без проблем. Цього року якось підозріло мало проспектів з умілим дриблінгом, і Харпер, можливо, найкращий. Впевнений шутер зведення, але забивав лише двадцять дев'ять відсотків. У нього поки що не найкраща механіка, баланс тіла розвалюється, нестабільна робота ніг під час кидка. Думаю, якщо навчиться тримати корпус вертикально, то буде визначним скорером. Я думаю, буде стабільним шутером, але знову ж таки зараз його механіка не до кінця ідеальна. Не завжди добре вкриває м'яч у проході, питання досвіду. Він має все, щоб стати сильним захисником, але сумніваюся, чи буде в нього бажання. Харпер не завжди успішний у відновленні позиції та обході заслонів, тут його робота далека від ідеалу.
Мені не зовсім зрозуміла його гра без м'яча. Наразі він рухається, але є звички виключатися з епізоду. Забавний факт. Баскетбольним розвитком Ділана Харпера займався взагалі не батько, а матір, яка працює баскетбольним тренером. Я думаю, впевненість у Харпері близько дев'ять з десяти, і на багатьох драфтах він йшов би першим, тому що тут явний потенціал першої опції нападу. З мінусів, що він і справді нагадує Каннінгема, який дуже довго шукає свою гру, хоча я і вважаю стелю Харпера вище. В Сан-Антоніо Ділану потрібно, навіть необхідно прокачувати далі свій кидок та вбити в голову, що він не буде найважливішим гравцем команди і змусити його грати без м'яча хоча б іноді. Але це буде велика проблема, тому що на жодному з рівнів розвитку зі школи він не мав такої ролі. Сподіваюся, новий тренер Спьорс Міч Джонсон знайде ключі до цього безперечно талановитого хлопця. Під третім номером Філадельфія севентісіксерс обирає Ві Джея Еджекомба, черговий першорічка з університету Бейлора, фізичний багамський атакувальний захисник у прямому сенсі цього слова, з шаленим апсайдом стати новим Двейном Вейдом або Віктором Оладіпо до травми. Найкращий атлет драфту, шалено різкий і швидкий, прискорення, стрибок є все, п'ятдесят шість відсотків у транзишені, навіть у Ен Бі Ей його атлетизм буде сильно помітний. Його важко зупинити в проходах, він легко знаходить можливості дістатися до кільця. Мені подобається захист Еджекомба. Ві Джей постійно налаштований на перехоплення, суперники недооцінюють його швидкість і він спокійно відновлює втрачені позиції. Гарний страхуючий, здатний за лічені секунди покривати величезну відстань. Рідко таке зустрінеш, але його повернення в оборону при транзишені елітного рівня. Ві Джей Еджкомб наздоганяє всіх і кожного. Хороший player of attack, здатний легко відновлювати позицію, опікувати суперника по всьому майданчику, дуже активні руки, гарна захисна стійка та вміло спрямована енергія. тридцять шість відсотків при catch and shoot. Він нормальний шутер, чия механіка виглядає непогано. Хороший баланс тіла, стабільний реліз, ноги та руки працюють разом, сорок сім з половиною відсотків за дуги на офскрінах, хоча невеликий обсяг. Повинен прокачуватися далі. Якщо кидок продовжить розвиватися, його closeout стане ще краще, він надто вибуховий. Додав до арсеналу флоутер та євростеп, став набагато універсальнішим. Приблизно третина його володінь зараз у позиційній атаці, він легко заробляє штрафні і це буде гарною зброєю в Ен Бі Ей.
Може стати краще як катер, зараз непоганий, але мало володінь. Не розігруючий, але непоганий другий болхендлер, який добре рухає м'яч і бачить гарні лінії передач. Моментами грав пік-н-рол, він не жадібний, хоча його розіграш ще можна прокачувати. Завжди хоче перемагати та бути корисним, готовий боротися за м'ячі. Еджкомбу не вистачає дриблінгу. За відчуттями він завжди грав за рахунок атлетизму і намагається робити це і зараз, але навіть в університеті це вже не завжди виходило. Йому потрібен арсенал прийомів, щоб покладатися не лише на швидкість. двадцять відсотків з триочкової при кидках у русі. Не можу сказати, що проблема із механікою, швидше такі цифри пов'язані з поганим вибором кидка. Якщо прокачає кидок та дриблінг хоча б до середнього рівня, то може стати одним із найкращих скорерів у всій лізі. Він не так добре завершує, п'ятдесят чотири відсотки з фарби, сорок чотири з половиною відсотки на леяпах – це погані цифри. Йому не вистачає охайності та м'якості кисті. Ще одна причина – він майже не використовує ліву руку, це поки бентежить більше за інше. Поки що нестабільний шутер, який може десять ігор кидати тридцять п'ять відсотків, потім десять ігор двадцять п'ять відсотків, таке буває у молодих гравців. Не найохайніший гравець для захисту, вибігає на прямих ногах, іноді опікується гравцями надто близько, ведеться на фейки, це втрата концентрації не більше. По-перше, не можна пройти повз такий атлетизм, цього не навчити. По-друге, якщо головний атлет драфта має захист, то це вже лотерея. По-третє, тут ще є кидок. І на довершення багато тренерів говорять про його робочу етику та невтомне бажання перемагати. З ним легко працювати, дуже тренерський гравець, який бере свою роль. Подальші перспективи залежать від його розвитку як болхендлера. Якщо він стане притомним комбогардом, то він буде Донованом Мітчеллом із захистом, але поки цього немає. Прогресувати треба і у кидку, але база тут дуже сильна. Проблема лише в тому, хто тренер в Філадельфії і чи отримає Ві Джей достатньо хвилин для свого розвитку при такій конкуренції. Кон Каніпел, Кнупель, Кнюпель, називайте як завгодно, по ходу сезону розберемося, як правильно його звуть, відправляється до Шарлотт Хорнетс під четвертим піком. Партнер Купера Флега по Дьюку, він елітний снайпер, суміш Богдана та Бояна Богдановича разом з Дезмондом Бейном.
Найкращий шутер драфта. Великий об'єм, catch and shoot, чудово рухається у вільні зони, найкраща механіка драфта, постійно заряджені ноги, гарний імпульс від ніг до рук, прекрасно рухається від заслонів, навіть якщо мчить на повній швидкості, то зберігає баланс тіла. Швидкий реліз, може спокійно кидати через руки, взагалі фантастична зарядженість на кидок. Поліпшив завершення в фарбі, забиваючи шістдесят два відсотки за сезон. Любить робити фейки, bump fade, поштовх у корпус і кидок. Він багато чого взяв у Джиммі Батлера, вміло використовує контакти, знає, як завершувати з-під кільця. Добре атакує клоузаути, змінює напрямок руху, відмінно рухається з утримання всередину. Кон грав періодично пік-н-рол і в ролі шутера був гарним скорером. Не розігруючи, але непоганий плеймейкер, здатний грати в командний баскетбол без егоїзму. Той, хто не розігрує пік-н-рол, але здатний грати і такі володіння. Добре читає захист суперника і рух партнерів, потенційно може бути другою опцією для розіграшу. Добре пасує у проходах, заточений на кидок, але віддасть передачу, якщо це буде найкраще продовження володіння. Незважаючи на колір шкіри, чудовий хасл-гравець, який стрибає за м'ячами та бореться до кінця. Йому не вистачає атлетизму та першого кроку, щоб легше вибивати з ритму суперників, він не може створити собі кидок. Кнюппель не найкращий захисник, якого можуть шукати, йому не вистачає габаритів для захисту на трійці та не вистачає швидкості для захисту на двійці. Не так добре проходить заслони, хоча бажання захищатися тут точно є. Захищається краще, ніж думаєте, але все одно недостатньо активний, пасивні руки, ініціює мало дотиків м'яча в обороні. Не завжди зчитує, як ставлять заслони без м'яча, що дивно, враховуючи, що в нападі читає це ідеально. Будь-якого такого гравця будуть порівнювати з Клеєм Томпсоном, але він все ж таки на іншому рівні атлетизму і не здатний грати так, як Клей. Кон Кнюппель досить легкий проспект для аналізу перспектив. Ми впевнені у його кидку, і він нам уже цікавий за рахунок цього. Тільки за рахунок його постійного руху та можливості брати великий обсяг кидків він потрапляє у топ драфту. Щодо його інших навичок, то мені здається, його трохи переоцінюють. Він непогано розігрує, але робив це з Малуачем і Флегом. Не зовсім чесні порівняння, а його захист не такий хороший, як кажуть, тим більше при переході на рівень вище. Але що мені дійсно подобається, як він додає елементи гри з N B A до свого арсеналу. Це і обхід заслонів в атаці, це і фейки чи поштовхи під кільцем. У цьому плані він є одним із найцікавіших проспектів драфту. І в Хорнетс він ідеально лягає з триочковою системою від Чарльза Лі. Саме таких снайперів їм не вистачає. А беручи до уваги, що потенціалу в розвитку не дуже багато, то Шарлотт не зможуть його загубити.
Юта Джаз п'ятим обирають Ейса Бейлі, який так сильно не хотів їхати ні в Шарлотт, ні в Юту, що відмовив у перегляді цим командам. Взагалі він відмовив всім. Але так вийшло, що цей хлопак має потенціал точно на топ чотири, а може навіть вище цього драфту. І якщо Хорнетс вирішили не ризикувати, то Денні Ейндж собаку з'їв на цьому. Йому взагалі байдуже, він бачить талант та бере його всліпу. І я можу зрозуміти Денні. Ейс Бейлі – це гард у тілі вінгу. Фрешмен Раджерс та партнер по команді Ділана Харпера. Динамічний pull-up shooter, проти якого незрозуміло, як захищатися. Він так легко знаходить ці кидки, як ви можете знайти дерева у лісі. Бере важкі кидки, але в нього багатий арсенал. Він явно ріс, дивлячись на Кармело Ентоні. дев'ятнадцять відсотків його володінь ізоляції. Мене це однозначно лякає та шокує. У нього дуже м'яка кисть, шістдесят один відсоток на флоутерах. Не можу назвати його гравцем, котрий багато рухається без м'яча, але моментами він був дуже гарний у цьому, тридцять дев'ять відсотків у ситуаціях catch and shoot на периметрі, сорок шість відсотків на офскрінах. Він рухається не так добре від заслонів, але добре розуміє, як має бути розташоване тіло у кидку. Завжди заряджений, хороший баланс тіла, швидкий реліз, сімдесят п'ять відсотків на катах, робить не так часто, але він швидкий, атлетичний і добре розуміє, як розривати оборону. На подив хороший у захисті, відмінно страхує, вибуховий та різкий, його ідеальна роль гра поряд з рім-протектором. Добре бачить лінії передач, коли не лінується. Поки що немає концентрації, але можна це списати, що він не намагається продати себе як гравця на своїй половині. Гіпотетично захищається з другого по четверті номери, може навіть більше. Більше сіми підбирань за гру, хороші цифри. Він не ігнорує, але майже не намагається йти у фарбу. А коли йде, то не забиває. Усього п'ятдесят один відсоток на леяпах. У позиційних володіннях сорок два. З першого випливає його не найсильніший дриблінг. Він не має креативного дриблінгу, йому не вистачає розуміння, як витягувати захисника і створювати кут для проходу всередину. Його карта та вибір кидка жахливі, щоразу є цікавіші продовження для атак, але він наполегливо йде на свій pull-up. Не дурний, але жадібний, точно може віддавати більше, і дивно, що він не прокачує пік-н-рол із його кидком, цікаво, чи зможе це робити в N B A. На даний момент складно повірити в розіграш від нього. Хороший захисник, але не завжди добре змінюється, можливо, через лінощі. Трохи високий центр ваги, в N B A його відштовхуватимуть, хоча це питання часу та того, як швидко він набере масу. В останніх одинадцяти іграх забив вісімнадцять відсотків за дуги. Ейс Бейлі нестабільний, незважаючи на його безумовний талант.
Мене лякає його талант і те, що виросте із цього. Він явно хоче бути першою скрипкою вже зараз, хоча йому немає дев'ятнадцяти. Його схильність та бажання грати постійно з м'ячем і бути першою опцією нападу лякає, але він шалено талановитий. Юта навіть відчистилась від ветеранів для цього, і вони явно націлені на розвиток молоді. Але наскільки цей айзо-баскетбол може бути успішним у сучасній лізі? Я не впевнений, що він хоча б має якісь шанси на успіх, і поки що я навіть не вірю, що його можна переробити. Загалом все насправді залежить від вашої оцінки Кармело Ентоні в історичній перспективі, але Бейлі потрібно ще багато працювати, щоб розкрити свій потенціал. Ось такий огляд молодих талантів вийшов у мене по п'яти перших піках. Нагадаю, що якщо хочете продовження, то все в ваших вподобайках. Розповідайте друзям, нехай якомога більше людей дізнаються про усі рухи найкращої ліги світу з баскетболу. А на цьому свек. <laughs> А на цьому все. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.